Який шматок із бюджетного пирога дістанеться військовим? Сьогодні у Підгайцівській сільській раді відбулася фінальна передноворічна сесія. Депутати зібралися затвердити бюджет громади на наступний рік. У сесійну залу завітали і військові, просять збільшити видатки на Збройні сили. Обурюються тим, що у час війни у Підгайцях вкладають не лише тротуари із бруківки, а й цілу дорогу.
Волинян найбільше призвано на війну. Найбільше воює це волинян. В будь-який підрозділ зайдеш, там волиняни. Втрат волинян найбільше. Багато сіл зараз без мужиків пустих. Ви дороги ложите з бруківки, траси. По селу у вас бруківки.
Я з побратимами сьогодні до вас їхали і проїхали через таку дуже гарну, дуже кльову дорогу з бруківки. Це, мабуть, там метрів 700, можливо, ну, я так на око кажу, цієї бруківки. Я так розумію, раз ви можете собі дозволити за бюджетні кошти, за ваші кошти, класти там бруківку, значить, всі військові з вашої громади забезпечені всім, і їм вже більш нічого не потрібно.
Очільники Підгайцівської громади повідомили військовим, що на потреби армії виділять 15 із лишком мільйонів гривень. А ось на поточні ремонти доріг, вочевидь, планують скерувати 41 мільйон гривень. Кажуть, що згодом додадуть військовим із вільних залишків.
В нас є перевиконання, це всі знають в містах. У нас більше десь 55 мільйонів. Із них, я вам скажу, ми впевнені, що більша половина піде теж на ЗСУ. Ми вже запланували, це буде в лютому, розумієте? І на сьогоднішній день, ну, повірте, ми стараємося, як і кожен в сім'ї.